Привіт! Я Анастасія Вільхова і зараз буде тривожно на 11-му. Куди ще більше, запитаєте ви? Сідайте, зараз розкажу. Одразу три загадкових смерті за добу. Що сталося у Кривому Розі? Мама вбила тата. Трирічна дитина повідомила про вбивство сусідам. Шок у Нікополі. Автомийка розбрату, гучний скандал Новомосковську і вибуховий товар у магазині Дніпра. Чому покупець загорівся, немов факел? Врятував тварину, проте вбив людину. Починаємо з приголомшливої аварії у Кам'янському. Там водій багатотонки буквально протаранив мотоцикліста, без шансів на життя для останнього. Все через чорну кішку, яка перебігала дорогу. Момент смертельного тарану зафіксували камеру відеонагляду. На цих кадрах видно, як водій виїжджає на зустрічну смугу, бо намагається об'їхати чотирилапу. Байкер, назустріч якому вилітає фура, не встигає зорієнтуватися та врізається в вантажівку. Удар для мотоцикліста став фатальним. Від отриманих травм керманич двоколісного загинув на місці. Мама зарізала тата. Не менш приголомшлива новина з Нікополя. Там трирічна дитина повідомила про вбивство сусідам. Мала стала свідком смертельного конфлікту між батьками, коли матір кухонним ножем поцілила просто у серце батькові. Після страшної звістки сусіди одразу викликали копів та медиків. Втім, врятувати чоловіка вже не вдалося. Правоохоронці жінку затримали та вже повідомили про підозру. Дівчинка, яка фактично вмить осиротіла, наразі знаходиться з бабусею під наглядом ювенальних поліцейських. Забив до смерті вітчима. Це вже дикий конфлікт із Новомосковська. Там 17-річний пасинок так посварився із чоловіком своєї матері, що буквально вбив його. Страшні подробиці юнак розповів поліцейським. Каже, під час бійки його 55-річний вітчим знесилений впав на підлогу, але прощення так і не заслужив. Молодик добив опонента, а потім втік з дому. Проте недалеко. Хлопця швидко розшукали поліцейські. Тепер своє повноліття він зустріне за ґратами. За жорстоке смертельне побиття юнаку загрожує до 15 років тюрми. Ще один неповнолітній вбивця, який власний день народження перетворив на день смерті, щоправда, не своєї. «Ти мене поважаєш?» Такі останні слова почув 47-річний чоловік, якого вбив 17-річний брат дружини. Компанія саме святкувала його іменини. Раптом застілля переросло в конфлікт. В хід пішли кулаки, ноги та навіть стілець. Юний іменинник забив свояка, кинув бездиханне тіло посеред дому та намагався втекти. Його також швидко впіймали копи та взяли під варту.
Помолитися разом з тим і помити машину. Як вам таке? Гучний скандал розгорівся у Новомосковську. У історичному центрі міста чи не впритул з легендарним дерев'яним Свято-Троїцьким собором. Там будують автомийку. Місцеві обурені. Роботи незаконні, твердить і міська влада. Втім, будівництво навіть і не думають зупиняти. Нині там кипить робота. Хто ж той забудовник, якому навіть поліція не указ? Я спробувала розібратися. Автомийка прямо у історичному центрі міста. Така нова пам'ятка несподівано для місцевих з'явилась у Новомосковську. Люди обурені. Такого сусідства ніхто не хоче.
В'їзд на нашу вулицю завжди лужі дуже величезні, провалюється ґрунт. І тому я вважаю, що коли відкриється ця автомийка, буде ще більш проблем не тільки на повороті на вулицю, але й на нашій вулиці. Тим паче тут автовокзал, тут багато завжди автобусів, і люди їдуть на ринок. І тому, якщо тут стане черга машин на автомийку, це взагалі буде колапс.
Будівництво автомийки почалося ще у травні. Тоді місцеві одразу забили на сполох.
У нас був діалог з мером. Ну, а коли конкретно почали будувати і ставити ті споруди цю, ми написали в прокуратуру міста, меру міста, це все написано, у мене є копії документів. І якось швидко її знесли. 3 місяці ми недовго радувалися.
Місцева влада запевнила, будівництво незаконне, зокрема й через те, що автомийка знаходиться поблизу історичної пам'ятки – легендарного дерев'яного Свято-Троїцького собору.
Саме це місце є одним із історичних ареалів міста. Більш того, це місце охоронної зони Троїцького собору, пам'ятки національного значення. Тобто це будь-які роботи, будівельні, реконструкції, вони мають погоджуватись з Міністерством культури та інформаційної політики.
З'ясували, що ділянку, де і встановили скандальну автомийку, у міста орендує Дніпропетровське обласне підприємство автобусних станцій, тобто місцевий автовокзал. Його керівництво і віддало цей клаптик землі невідомому підприємцю під автомийку. На це не мали жодного права, твердить місцева влада.
Земельна ділянка, яка знаходиться в постійному користуванні, вона не може бути передана ні в суборенду, ні яким чином надана іншим особам для здійснення цієї будівельної діяльності.
Розбиратися з нелегальною автомийкою на місце приїхав сам міський голова.
Зараз я фактично в тому ж положенні, як і ви. Це не тільки ваші права проігнорували, це і просто плюнули і на мене.
Та на всю громаду.
Да, і на мене.
Очільник Новомосковська каже, за фактом нелегального будівництва ще у травні правоохоронці відкрили кримінальне провадження. От тільки реальних дій від поліції так і не дочекалися.
Ми повторно Вже тричі звернулися до правоохоронних органів з тим, що було реагування, а саме, як мінімум, постанова слідчого на припинення будівництва. Порушуються і права громади, в тому числі права мешканців, які поруч знаходяться. Не витримані ані норми відстані від житлової забудови, ані питання охоронної зони Троїцького собору.
Сам же власник майбутньої автомийки на зустріч до людей не приїхав. Тим часом на ділянці продовжує кипіти робота. Вже встановлені термінали та автомати управління, а поруч купа будівельного сміття. Самі ж будівельники небагатослівні. Добрий день, підскажіть, де власник автомийки і хто ви?
Я вам не можу цього сказати. Ми приїхали налаштувати обладнання, все.
А хто вас, можливо, наймав, чи є, можливо, контакти?
Контактів у мене немає.
У міськраді кажуть, терпець урвався, готові діяти кардинально. Автомийку знесуть, відповідне рішення прийматимуть на найближчій сесії у п'ятницю. На забудовника ж у разі доведення його провини за самовільне будівництво чекає чималий штраф або ж навіть арешт до 3 років. Викрадали заможних людей та вимагали викуп. У Дніпрі судитимуть 7 фігурантів банди кіднеперів, які буквально кошмарили місцевих бізнесменів. На свою першу жертву злочинці напали у січні, прямо біля будинку. Викрали, відвезли до орендованого приміщення та силою утримували там, поки не отримали гроші. Зловили викрадачів у березні. Розслідування вже завершили. Судитимуть злочинців аж за 5 статтями. Їм загрожує до 12 років за ґратами. А його товар – це звичайні люди. Сучасного рабовласника затримали у Дніпрі. Чоловік прямо на залізничному вокзалі підшукував нужденних та пропонував роботу. Але замість цього відправляв їх на ферму у Солонянському районі, селив по бараках без жодних умов для життя та змушував тяжко працювати. Ба більше, обіцяні гроші працівники бачили хіба що у своїх мріях. На гачок попались 10, їх вже звільнили правоохоронці. Тепер неволя загрожує рабовласнику до 12 років тюрми. Хвиля загадкових та шокуючих смертей у Кривому Розі. За одну ніч з життям попрощалися троє. Історія почалася ще з вечора. П'яний чоловік бігав районом з пістолетом в руках та чіплявся до перехожих. Хулігана затримала поліція, втім згодом відпустила. Вдруге поліціянти знайшли його вже в зашморзі, прямо на дитячому майданчику. Тієї ж ночі вкоротила собі віку й дівчина. Через сварку з коханим вона повісилася на турнику у власній квартирі. А третій самогубця зірвався з 7-го поверху. Попередньо переплутав квартири та проник через балкон до чужої оселі. Коли хотів повернутися до власної хати, зірвався униз.
Молодой человек незаконно проник, теперь незаконно выходит.
Нагадаю, якщо ви помітили пряму загрозу життю та здоров'ю людини, звертайтесь за номером 103 або на гарячу лінію з попередження суїцидів та психологічної підтримки для ветеранів Lifeline Ukraine 7333. Також за номером 0800 501 701 працює всеукраїнський телефон довіри. Зґвалтував 13-річну. У Марганці затримали педофіла. Чоловік познайомився з дівчинкою в соцмережах. Через деякий час спілкування заманив додому, нібито для перегляду фільму. Втім, замість обіцяного почав домагатися та вчинив розпусні дії. Наразі гвалтівник під вартою та очікує суду. В поліції вкотре закликають батьків: дивіться за своїми дітьми та якомога частіше спілкуйтеся з ними, аби бути впевненими, що вони у безпеці. Обережно, вибуховий товар. Замість покупки поїздка до лікарні. Так завершився похід до магазину у дніпрянина. В руках у покупця вибухнула звичайна запальничка. Як наслідок, чоловік спалахнув, немов факел. На ньому загорівся верхній одяг. Постраждалий отримав опіки голови, шиї та рук. Його забрала швидка. А магазин зараз проводить перевірку, що ж саме могло статися з їхньою запальничкою. Чи зацікавилась справою поліція, поки невідомо. Але я обов'язково прослідкую і розкажу вам про це вже наступного разу. Це була остання тривожна новина нашого випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. З вас вподобайка, підписуйтесь на 11. Вихідних вам без тривог.